У Львівській опері підготували першу прем'єру з початку повномасштабного вторгнення. Репетиції артистів зупинялись через тривогу або продовжувались в укриттях. Постановка «Страшна помста» приурочена до 80-річчя українського композитора Євгена Станковича. Опера написана за мотивами одноіменної повісті Миколи Гоголя.
Події розвертаються ніби в 16 столітті, в 19-му. По суті, в кінці свого життя пише Гоголь «Страшну помсту», твір надзвичайно містичний, кривавий, страшний. Це і про себе, і про загальне, яке йде з первородного гріха Каїна і Авеля.
Для створення постановки, декорацій та костюмів запросили режисера та художницю з Німеччини. Вони почали працювати над концепцією опери рік тому.
Had an influence on our conception, but we still continued with our conception.
Хоча наша вистава базується на творі Гоголя «Страшна помста», де також описуються такі темні часи, наша загальна концепція не змінилась, хоча зазнала певних впливів.
We somehow include these times because we are in terrible dark times, and the story of Strashna Pomsta is as well like a dark,
Гоголь звертається до історії України, але ми хоч хотіли створити абстрактну річ, яка розповість і сучасну історію, і історія все ще залишатиметься актуальною навіть після 20 років в майбутньому.
based on the novel of Gogol, very dark and mysterious piece.
Створюючи декорації, митці намагались передати настрій повісті, яку написав Гоголь. За словами режисера, коли з'являється відьмак, це відчувається, ніби на паркеті з'явилась перша подряпина. Цю ідею художниця і взяла за основу.
And this was the also like the initial sentence for my stage.
Я створила паркетну платформу, яка виглядала, наче дуже міцна і стійка річ, але згодом, коли розвиваються події, цей паркет ставав все більш слизьким і все менш надійним.
So I created a kind of parquet platform, which is in the very beginning kind of solid and like a dance floor, and becomes more and more like a slippery space, which is not becomes a prison wall, and it becomes crosses, and it has like water and like different elements which are not in a naturalistic way connected to each other.
І впродовж вистави ця платформа перетворюється в різні об'єкти. Це є і ріка Дніпро, яка займає велику частину в нашій виставі, це є і тюремна стіна, це є хрести і всі ці об'єкти, які не можуть бути природним чином поєднані між собою.
Прем'єрні покази відбудуться 13, 25 та 26 листопада. Також у опері готують нові українські постановки. Це «Мазепа», «Тіні забутих предків» та «Лісова пісня». Вони стануть відповіддю та заміною постановок Чайковського, які раніше були у програмі. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.